Всіх вітаю! Мене звати Artem Kovalyk, і сьогодні я продовжую тему знайомства, але українською мовою. Е, я вже розпочав свій канал на російській мові, але так зараз, ви знаєте, у нас такі важкі часи настали і йде війна з Росією, тому дуже багато українців, е, скажімо так, сприймають російську мову як ворожу, або ж це є великим тригером, або ж і зовсім не знають її. Наприклад, багато людей в селі і не дуже і, і розмовляли, і знали російську мову. Тому для е, громадян України, українськомовних, які люблять українську мову або ж принципово розмовляють тільки українською, сьогодні я розмовляю українською. І хотів би продовжити тему знайомства. Що таке знайомство для мене? Це, перш за все, знайомство з собою. Да? А що воно починається? Ну, знайомство з собою починається зазвичай з питання «Хто я?». Хто я? І тоді вже якісь виникають думки, відповіді, да? Наприклад, я Артем, я батько, я син, я друг, товариш, чоловік, партнер. І можна багато-багато говорити про це, в залежності від тих ролей, які я граю кожного дня, кожної хвилини, кожної години. Але чи це є я насправді? Так? І я думаю, що хтось з вас уже задавав собі таке питання, можливо, не один раз, хто я? А хтось з вас, можливо, ще й не задавав таке питання. Да? Я вважаю, що знайомство з собою бажано починати з цього питання «Хто я?». Потім починаються питання «Навіщо?». Наприклад, навіщо я родився, навіщо я живу на цій планеті, що я маю зробити для себе, для родини, для села, для міста, для області, для країни, для планети. Все залежить від вашого простору, наскільки ви собі можете дозволити думати, рухатись, діяти. Але ці питання дуже важливі. Чому? Тому що з цього починається будування спочатку особистості, а потім і всієї системи.
Наприклад, ми спочатку починаємо з себе, більше розуміємо, самопізнаємо себе, а потім знайомимося з світом, з навколишнім світом, так, з людьми, з природою, вибудовуємо свою комунікацію. Але ж набагато легше і приємніше будувати свою комунікацію, коли ви знайомі з собою. Ви розумієте, ким ви являєтесь насправді, як працює ваш розум, де з'являються думки, емоції, почуття, як вони на нас впливають та як з ними можна працювати, як можна оволодіти своїми емоціями. Дуже багато питань насправді виникає. Але на всі ці питання треба мати відповіді, треба мати знання, інструменти і розуміти, як з цим працювати, як відкривати самого себе, перш за все. Да? Тому це така е, досить довга подорож, знайомство з собою та з світом. Це велика праця. Да? І от я працюю над цим уже досить довго, да? Ну, можна сказати, все своє життя, але більш активно, десь більше двадцяти років я почав займатися самопізнанням. Мене ця тема дуже зацікавила, тому що мені не подобалось той стан, в якому я знаходився до цього. Мені не зовсім подобалось навколишнє середовище, в якому я знаходився, люди, ситуації, в які я попадав. І я хотів якось з цього вибратись, але не знав як. Я відчував себе якби в замкнутому кутку. Да? Чому? Тому що в мене не було знань, в мене не було інструментів, не було розуміння, як, куди, хто. На всі ці питання в мене не було відповідей. Але добре, що ці питання з'явилися <laughs> в моєму розумі. І це початок. Тому, в кого вони ще не з'явилися, я вам всім щиро бажаю, щоб і у вас також з'являлися ці питання, бо це початок. А далі відповіді прийдуть. Також я казав, що дуже така цікава річ з усіма людьми бувають, ну або з багатьма, можна сказати, це відчуття провини. І воно дуже часто закладається в дитинстві. Але це, про це ми побалакаємо в слідущому відео. А зараз, будь ласка, коментуйте, якщо у вас якісь є на рахунок знайомства коментарі, да, як ви це бачите, як ви це відчуваєте. Буде дуже приємно комунікувати будь з ким. Я відкритий для всіх і бажаю тут на цьому каналі ділитися своїм досвідом, своїми історіями, знаннями, які для мене доступні. Для того, щоб це було більш корисним для вас, да, і, можливо, це комусь допоможе розкрити себе і допоможе рухатись більш е, енергічно, з ентузіазмом та з гарним настроєм. Тому що на сьогоднішній день гарний настрій – це дуже важливо, і в кожній нашій справі, дії та в цілому житті все починається з гарного настрою. Тому бажаю всім гарного настрою. До нових зустрічей!